Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик Oleksandr Palii, розкажу вам про те, чому історики, абсолютна більшість істориків світу, можна сказати, ну майже всі, які є достатньою мірою компетенції в античній історії, не сумніваються в історичності, в існуванні Ісуса Христа. Яка в цьому причина? Причина в тому, що вони фахівці і історики. Вони просто знають джерела. Джерел фактичних підтвердження цьому достатньо велика кількість навіть для такої глибини, для двох тисячоліть історичної глибини. І приклади для цього є загальновідомі в історії, дуже обґрунтовані, вивчені достатньо детально, які згадуються в багатьох-багатьох античних джерелах, в тому числі в манускриптах з тих часів. Тобто не тільки в манускриптах, які були переписані пізніше, а безпосередньо в тих, які збереглися до нашого часу. Ну, наприклад, така загальновідома подія, як пожежа Риму. От було 64-й рік нашої ери, після Різдва Христового, тобто ми говоримо. І це подія, яка сколихнула тодішній світ, була загально відомою, дуже надзвичайно відомою, зрештою призвела, ну, скажімо, спричинила в тому числі і зміну влади в самому Римі, трішки пізніше, правда, не одразу. І, ну, коротше, вигоріло більше половини Риму. В результаті Рим – мільйонний мегаполіс на той час, де мешкало приблизно 1,5 мільйона людей. І в цьому злочині, за намовою юдеїв, одна царська дружина Попея підмовила царя Нерона, він потім цю Попею вбив, зрештою, ну, коротше, це ж Нерон, це ж жахи всі ці римські. Не за це, а за іншу історію. І, коротше, вона підмовила визнати і звинуватити, ну, скажімо, дала натяк про те, що необхідно звинуватити в цій пожежі християн. І Нерон їх звинувачує. І це стає, в принципі, достатньо загальновідомою річчю, так що історики римські, переповідаючи всю цю історію про підпал Риму, згадують і християн, яких він звинуватив і мучив, і якими він їх карами мучив, і всю цю взагалі історію. Тобто, що ми маємо по факту? 30 років після розп'яття Ісуса Христа, відповідно до даних Євангелія, Уже навіть в Римі, далекому-далекому Римі, продовжується, ну, по-перше, цей конфлікт з іудеями християн, з іудейською верхівкою, точніше, тому що серед самих християн було дуже багато іудеїв. Ну, з ієрархією цією традиційною іудейською. І, крім цього, їх така величезна кількість християн, що вони, відповідно, вже в Римі, де Ізраїль, де Іудея, де Рим, і взагалі по всій імперії їх вже достатньо велика кількість, що вони стають помітним подразником для цієї імперської влади. І питається, чи могло б це статися, якби при пам'яті цих людей, які йшли там на муки, на великі там тиранію і так далі, якби за цим абсолютно нічого не було. Якби не було того, що ці люди бачили, або що ці люди чули від тих, хто це бачив. Всього-навсього 30 років минуло. От така історія. І є їх достатньо багато. Ну, щоб не бути голослівним, я оцю першу історію вам зараз прочитаю. Римський історик Тацит. Надзвичайно цікава його історія. На жаль, не збереглася вона вся до цього часу, але неймовірної якості історичний документ. Таким чином, що він пише? Ну, розповідаючи, як імператор Нерон вирішив звинуватити християн в пожежі, що знищила Рим в 64-му, ще раз підкреслюю, році. А він пише, для чого це робив Нерон? Щоб відвернути підозри від себе. А насправді, з великою дуже ймовірністю, ну, римляни самі вважали, що сам Нерон його і підпалив. Ну, а також за намовою його дружини Попеї, на яку впливали юдеї, які якраз запекло конфліктували з християнами. А чому Попея на неї впливали? Ну, так було заведено, що навколо цих античних діячів там велика кількість всяких східних мудреців, східних чаклунів і так далі ошивалося. Ну, і в тому числі вона потрапляла під вплив. І от що пише Тацит. Але ні засобами людськими, ані щедротами принцепса, тобто імператора, ані зверненням за сприяння до божества неможливо було припинити чутку, що ганьбила імператора, що пожежу влаштовано за його наказом. І ось Нерон, щоб побороти чутки, підшукав винуватих і стратив витонченими стратами тих, хто своїми гидотами накликав на себе загальну ненависть і кого натовп називав християнами. Тобто Тацит пише з точки зору критика християн, що дуже важливо, тому що, власне кажучи, він не апологет, а він це все пояснює зовсім з іншої сторони.
Христа, від імені якого походить ця назва, стратив при Тиберії, при імператорі Тиберії, прокуратор Понтій Пилат. Пригнічений на деякий час, цей шкідливий забобон став знову прориватися назовні, і не тільки в Юдеї, звідки пішла ця згуба, але й в Римі, куди звідусіль стікається всі найбільш мерзенне і ганебне, і де воно знаходить прихильників. Отже, спочатку були схоплені ті, хто відкрито визнавав себе приналежними до цієї секти, а потім за їхніми вказівками і безліч інших, викритих не стільки в злочинницькому підпалі, скільки в ненависті до роду людського. Їх умертвіння супроводжувалося знущаннями, бо їх вбирали в шкури диких звірів, щоб вони були розтерзані на смерть собаками, їх розпинали на хрестах або приречених на смерть у вогні підпалювали з настанням темряви заради нічного освітлення. Для цього видовища Нерон надав свої сади. Тоді ж він дав виставу в цирку, під час якої сидів серед натовпу в одязі візника або правив упряжкою, беручи участь в змаганні колісниць. І хоча на християнах лежала вина, і вони заслуговували найсуворішої кари, все ж ці жорстокості пробуджували співчуття до них, бо здавалося, що їх винищують не заради суспільної користі, а внаслідок кровожерливості одного Нерона. Цей текст був написаний Тацитом, власне кажучи, давньоримським істориком, перше століття нашої ери. І таких документів достатньо багато. Але ми живемо зараз в часи, коли отакі прописні загальновідомі істини слід відкривати знову і знову, тому що безліч людей просто забули, що біле, що рябе, і тягар інформації, і блимання картинок не дає прийти до тями і збагнути хоча б себе. Таким чином, щодо земного життя Ісуса Христа. Треба сказати, що і Євангелія самі по собі, і діяння апостолів, ці книги написані різними мовами, переважно і грецькою, зокрема, вони в першому столітті, вони вже є доказами. Вони вже є доказами, тому що вони з дуже великою педантичністю і точністю передають різноманітні суперечності епохи, хто там коли був, на якій посаді, імена і так далі, відомі з інших джерел події, ті події, які не можна було вигадати, які були абсолютно явно в тому контексті. От. І нині, через 20 століть після Ісуса Христа, після розп'яття Ісуса Христа, багато хто не читав Євангелія досі і не знає, їм мало, так би мовити, інформації. От. Не вистачає інтернет-стріму з першого століття. Хоча я думаю, що скептики і тоді б сказали, якби такий стрім був, сказали б, що це маніпуляція і що то знімали в Катарі, чи десь там в Єгипті, чи ще десь.
А історичних оцих згадок достатньо, достатньо багато. Ще одна дуже цікава згадка, яка написана єврейським істориком першого сторіччя Йосипом Флавієм. Шикарна його книжка, називається зараз «Іудейські древності». Просто неймовірна, якісна книжка. Це Іосиф Флавій, він був воєначальником, який під час руйнування Єрусалиму римлянами під час юдейського повстання, це 66-70 роки, він очолював юдейське військо, фактично єврейське військо. І потрапив в полон до римлян. Дуже є цікава історія. Ну, коротше, просто must read, що називається. І був дуже компетентна, талановита людина. Хто не читав, раджу. І в цій своїй книзі «Іудейські древності» він двічі згадує про Ісуса. Коротка згадка стосується оповідання про вирок Якову, винесений єврейським Синедріоном. Це Яків, як пише Йосип Флавій, був братом Ісуса, так званого Христа. Апостол Павло в посланні до Галатів називав Якова братом Господнім, бо він був двоюрідним братом Ісуса Христа. І другий уривок Йосипа Флавія звучить так. У той час жив Ісус, людина мудра, якщо його взагалі можна назвати людиною. Він, ще раз підкреслюю, це пише людина юдей, достатньо скептична до християнської віри і так далі. Ну, коротше, він про це ще, от як він розумів це все, Йосип Флавій. У той час жив Ісус, людина мудра, якщо його взагалі можна назвати людиною. Він творив дивовижні справи, це був Христос. Коли Пілат засудив його на розп'яття, ті, хто з самого початку полюбили його, виявилися йому вірні. На третій день він сам з'явився їм живий. І понині ще існують так звані християни, що іменують себе таким чином по його імені. І цей уривок був дуже таки християнський за духом, і чимало вчених вважали, що це християнська вставка пізніше, там 3-4 століття. Проте пізніше знайшли древній манускрипт, арабський переклад, і де фраза про християн практично така сама присутня. От як вона звучить в арабському варіанті. У цей час жив мудрий чоловік, якого звали Ісус Ла Ісу, спосіб життя якого був бездоганний і був відомий своєю чеснотою. І багато з юдеїв із інших народів стали його учнями. Пілат засудив його на розп'яття і смерть, але ті, які були його учнями, не відреклися від його вчення, стверджували, що він з'явився їм через 3 дні після свого розп'яття і що він був живий. Тому вважають, що він був тим месією, про чудесні діяння якого сповістили пророки. І там же у цього Йосипа Флавія є згадки про Пілата, про Івана Хрестителя і так далі. Текст написаний людиною, яка в 60-х роки був воєначальником, ну, трошки пізніше написаний, десь близько 90-х років, але практично очевидцем руйнування римлянами Риму і так далі.
Про Івана Хрестителя, що він писав в цій же книзі Йосип Флавій в іудейських древностях. Деякі з юдеїв думають, що погубив Бог війська Ірода по всій справедливості, караючи його за смерть Івана, що званий Хрестителем. Тобто Іван Хреститель – це теж історична абсолютно особа. Ірод вбив його людину гідну, що переконував іудеїв вправлятися в чесноті, бути справедливими один до одного і благочестивими перед Богом, і тоді вже приходити хреститися. Він вважав, що хреститися варто не для того, щоб вимолити прощення гріхів, а заради чистоти тілесної, коли душа ще раніше очищена праведністю. Навколо нього збиралися люди, натхнені його словами. А Ірод, боячись, якби він, володіючи такою силою переконання, не підняв заколоту, здавалося, що за його порадою люди зроблять усе. Вирішив, що набагато краще попередити події, вбити Іоанна, не чекаючи заколоту, і не каятись потім, якщо трапиться переворот. Запідозрений Іродом, він в оковах був відправлений в Махерунт, про цю в'язницю ми говорили раніше, і там убитий. От. І взагалі про цього Ірода в Йосипа Флавія написано, що це така страшна істота, така страшна, який задумав взагалі. Ну, коротше, ця історія про побиття немовлят цілком могла бути. Тому що це, коротше, повідомляється, як він пише, що Ірод, коли помирав, його юдеї ненавиділи, ну, за його тиранію, і він був трошки там з іншого роду, не зовсім там це. Ну, коротше, ненавиділи його за все. І він вирішив помститися всім іудеям, зібрати всіх по найстаршому в усіх родах юдейських в Ізраїлі, ну, в Ізраїлі, в Юдеї, скрізь де міг, так би мовити, де мав владу. І привести в Єрусалим і там всіх убити. Для того, щоб вони плакали. Мовляв, вони не хотіли плакати, коли він хворів, а хворів він якоюсь там страшною хворобою, вони там черв'яки лазили і так далі, ну, як пише Йосип Флавій. І хотів вбити таким чином, щоб всі плакали. Коротше, іудеї, які не хотіли добровільно плакати. От, і він сам, так би мовити, Йосип Флавій, пишучи це, каже, жахається, каже, при смерті всі люди щось добре чинять, да? А цей навіть і там, ну, коротше, пообіцяли йому його родичі це зробити, але так і не зробити. Але так і не зробили. От. І з другого століття, з першого століття залишається, особливо з другого століття, залишається просто велетенська кількість всіляких повідомлень. Арістід Афінський, ще там, ще там, ще там, величезна кількість. Імператори Значить, початку другого століття практично при всіх імператорах всі ці речі повідомляються дуже і дуже в численних документах. Є такий Вавилонський Талмуд, єврейський документ, який укладений після 70-го року, після руйнування храму, але до 500-го ніхто не знає коли. І там теж є прямі згадки про Ісуса Христа і про Його чудеса. При імператорі Траяні і так далі. Був Пліній, який був намісником, Пліній молодший, тому що є Пліній старший, який багато чого написав, дуже цікаву історію, який загинув під час виверження вулкану Везувія. А був ще Пліній молодший, і він був намісником в провінції, в Малій Азії, в провінції Віфінія, і він також імператору Траяну про християн писав. Всі ці документи збережені, це 100 там, якийсь там рік. Коротше, дуже і дуже скоро в історичному сенсі. Коротше, цих документів безліч, настільки їх багато, що історики ніяких абсолютно сумнівів не мають на сьогоднішній день. Тобто, це могла тільки радянська історіографія казати, що ми щось там не віримо, там що сумніваємося. Ну, коротше, розумному, як то кажуть, досить. І для такого абсолютно наочного підтвердження, от вам на заставочці цього відео хрест із катакомб часів Боспорського царства в Керчі. Коли існувало Боспорське царство, це між 5 століттям до нашої ери і 6 століттям нашої ери. Ну, це приблизно там 2-3 століття нашої ери, а можливо навіть і перше. А от такий хрест християнський з зображенням на території України. І я вам розкажу, можливо, що територія України з дуже великою ймовірністю була найпершою, можливо, християнською державою. Але розкажу це в іншому відео, тому що це окрема тема і довго розповідати. Але вже скоро. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк і свято наше наближається. Великодня. З Богом до перемоги. І не забуваємо допомагати українській армії.